Добрий день, любі друзі! Сьогодні ми з вами зібралися для того, щоб вшанувати пам'ять видатного українського композитора Миколи Віталійовича Лисенка, автора багатьох музичних творів, борця за свободу і національну культуру України. Своєю творчістю Лисенко поклав початок українській професійній музиці, що спирається на народні музичні традиції. Дитячі опери Миколи Лисенка були першими в українській народній історії, розрахованими на дитяче виконання, ще й написані на основі народної музики. І сьогодні ми вам пропонуємо подивитися і послухати дитячу оперу цього видатного композитора «Коза Дереза».
Жили собі дід та баба, та була у них курочка ряба. Та й говорить дід бабі.
Баба, дід говорить.
Баба, я піду в магазин і куплю там щось солодке дівчатам.
Да, і купи мені планшет.
Я подумаю. Тож пішов дід, пішов і побачив в магазині козу. Вона була така гарна, що він вирішив продати свою курку рябу. Купив дід козу дерезу. Привіз він її додому та й показує бабі. Іди паси її.
Сам паси.
Давай. Тож пішла бабуся пасти козу. Цілий день пасла. І ввечері приходить до діда коза, та й дід питає: Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти їла, чи ти пила?
Ні, нічого я не їла. Я на дієті, йшла я через місточок, вхопила один листочок.
Дід злякався, розсердився, пішов до баби і вигнав її. На другий день вирішив дід пасти козу сам. Пас, пас цілий день, а ввечері питає: Кізонько моя мила, кізонька моя люба, чи ти їла, чи ти пила?
Ні, діду, нічого я не їла і нічого я не пила. Бігла через місточок, вхопила якийсь листочок та й попила.
Дід розсердився. Ах ти ж брехухо! Я тебе цілий день пас і води давав. Іди геть з моїх очей.
Побігла коза, побігла, аж бачить хатинку лисиці, та й вирішила там залишитися. Ішла тим часом лисичка, сестричка. Дивиться в свою хатку, а бачить, там якесь чудовисько.
Шановна, вам не здається, що ви місце проживання спутали?
Это наша точка.
Лисиця була в такому шоці, що не витримала і побігла плакати. Плаче, плаче, а от до неї приходять три зайчики маленькі та й говорять.
Ой, на горі жито сидить зайчик, ще ніжками чебиряє. Коли б такі ніжки мала, то я б ними чебиряла, як той зайчик, як той зайчик.
Чого ви плачете, шановна?
Прийшла з базару, дивлюся, в моїй хаті сидить щось рогате, оказується, коза. Вона ж мене вигнала. От і плачу.
І зайчики вирішили допомогти лисичці та й прогнати козу.
Ми тобі допоможемо.
Я.
А то моркву закидаємо.
Я коза, дереза, за півкопи куплена, півбока луплена, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть.
Злякалися зайчики та й побігли. А тим часом доріжкою йшов вовк. І говорить вовк до лисиці.
Чому ти плачеш, лисичко? Повертаюся я додому, бачу, а там коза сидить. Каже, що я на неї дарственну переписала. З хати вигнала.
Вовк вирішує допомогти лисиці і прогнати жахливу козу.
Зараз я тебе вижену. Іди звідси.
Я коза, дереза,
За півбока куплена, півбока луплена, тупу-тупу ніжками, тупу ручками, хвостиком замету, ніжками затопчу, тут тобі смерть.
Ніжками, ручками, хвостиком замету, ніжками затопчу, тут тобі смерть.
А вовк злякався та й погнав подалі до Бендера.
І тут іде ведмідь. Бачить, лисиця плаче та й питається, що сталося.
Що сталося, кумонька моя? Хто це тебе ображає?
Як же тут не плакати? Прийшла я додому, а там сидить рогата коза. Каже, що хата моя тепер її. Де це таке видано в нашому лісі?
Вирішив ведмідь допомогти лисиці та й прогнати козу.
Розберемося. Ти хто така? М?
Я коза.
Дереза, за куплена, півбока луплена, тупу-тупу ніжками, до тебе ріжками, ложками замету, ніжками затопчу, тут тобі смерть.
На пеньок.
Злякався ведмідь кози, що чуть в штани не замочив.
Ні.
Тікає, каже лисиці, нічого не може зробити. І тут повзуть раки, небораки. Бачить лисичка, що плаче, та й питає.
Чого ти плачеш? Гартуйся.
Гартуй.
Чого ти плачеш?
Приходжу додому, сидить там коза рогата. Каже, що моя хата тепер її хата. В нашому лісі ще такого не було.
Розберемось.
Хлопці, станьте обличчям.
А ну-ка вон! Вилазь.
Коза злякалася раків та й погнала до діда.
Біжить коза до діда та й каже.
Кінець казочки. Діду, пусти мене назад додому, я так зголодніла, хочу пити.
Ти будеш чемною?
Ну, буду, буду.
Тоді заходь.
А хто в казочки кінець, а хто
А ось і казочці кінець, а от Бендер не молодець.